Друзі, вітаю вас! Всім привіт! Мене звати Ігор, це канал Англійська на ґанку. Мені тридцять чотири роки, проживаю в Києві і займаюся англійською. Вивчаю і також викладаю іншим друзям, знайомим. В планах у мене зробити курс англійської з нуля для початківців, тобто для людей, котрі зовсім англійську ніколи не вчали. Можливо, у школі у вас була якась інша іноземна мова, тому що я, наприклад, вивчав французьку, хтось вивчав німецьку. Раніше було таке, що англійська, ну, не було взагалі англійської в школах деяких, були інші мови. Що перше вивчає людина, коли починає цікавитися англійською? Перше всі вивчають це алфавіт, абетка. Для чого вона потрібна? Як правило, якщо треба щось відсортувати, там, чи в інтернет-магазині, чи де, воно сортується по абетці, по алфавіту. Ось, ми не будемо тут співати пісень, типу A, B, C, D, E, F, G. Цього ми не будемо робити, якщо ви бажаєте, в інтернеті на Ютубі є куча відео, за допомогою цієї пісеньки ви все запам'ятаєте і будете знати. Ось, єдине, що вам треба розуміти, що англійська – це не фонетична мова. Тобто в українській мові як написано, так і читається. Англійська на ґанку. В англійській не так. В англійській скільки літер? Здається, двадцять шість. Так? Дивимося. Англійська абетка, бачите, двадцять шість літер. Але ці літери, вони можуть давати різні звуки. А звуків значно більше. Тобто, грубо кажучи, пишеться по одному, читається зовсім по-іншому. І одні й ті самі літери, або навіть сполучення одних і, так, одних і таких самих літер в різних словах може бути зовсім по-різному читатися. Тому є стільки в інтернеті всяких приколів стосовно того, що, наприклад, одне слово читається з одніми літерами в одному форматі, а інше зовсім по-іншому. Ну, я думаю, ви бачили. І ще важливо знати, як читається кожна літера окремо, для того, щоб можна було комусь по буквах, по літерах щось продиктувати, наприклад, своє ім'я і так далі. Ну, я думаю, ви знаєте, але на всяк випадок повторимо. Ось є якась абетка. A. Alligator. B. Bear. C. Cat. D. Duck. E. Elephant. F. Frog. G. Giraffe. H. Hippopotamus. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Koala. M. Monkey. N. Narwhal. Не знаю, хто це такий Narwhal, але це якийсь кит-єдинорог. Хай буде N. New.
L – lion, O – octopus, P – pig, Q – quetzal якийсь, не знаю також, що це. Є таке слово черга, queue. Воно ще часто <laughs> пишеться Q E W. Ну, тобто читається просто Q, а пишеться Q E W ніби. Ось черга. Причому черга британці кажуть Q, Q, а американці line. Ну, то таке. Значить, rabbit – кролик, snake – змія, T – tiger, U – unicorn, V – vampire, W – whale, X – X-ray fish, X-ray – це рентген, Y – yacht і Z – zebra. Оце Z британці читають Z, а американці Z. Ну, оцю літеру вимовляють по-різному. Тому, наприклад, американець каже zebra, а британець каже zebra. Тобто, для чого вам цей алфавіт абетка треба? Виставити щось в алфавітному порядку, або знайти щось, що вже є в алфавітному порядку. Плюс ви повинні знати, як читається кожна окрема буква, щоб сказати своє ім'я по буквам. Наприклад, мене звати Ігор, і там хтось, ну там я кажу "Hello, my name is Igor." Або він каже, питає в мене людина: How do you, how do you spell it? How do you spell it? Це типу, як ти скажеш це по буквах. Я кажу по буквах. Ігор пишеться I H O R. I H O R. Абетку ви повинні знати, вона вам в майбутньому знадобиться. Стосовно звуків. Звуки. Виходить так, що в англійській двадцять шість літер, але звуків значно більше, це сорок чотири. Там є голосні, приголосні, монофтонги, дифтонги. Ми зараз не будемо розбирати, це окрема тема, вона доволі довга. Звуки. Сенс у чому? Що якщо ви знаєте всі звуки, як вони читаються, як вони робляться і так далі, то ви можете за допомогою транскрипції будь-яке слово подивитися, як воно правильно вимовляється. Наприклад, ви там десь в пустелі чи де, інтернету у вас нема, але є словник скачаний якийсь, або паперовий, або скачаний, і ви можете по транскрипції подивитись. В принципі, можна вивчити, якщо цікаво, якщо потрібно, але це не першочергово. Я транскрипцією користуюсь, але учнів не заставляю її вивчати. Якщо ми візьмемо транскрипцію і будемо всі слова читати по транскрипції, то у нас вийде така ніби ідеальна британська англійська в вакуумі. Англійська буває різна, не тільки така, як по, по транскрипції оця британська. Може бути американська, може бути різні акценти і так далі.
Наприклад, щоб перевірити, як правильно читається слово, якщо ви не знаєте, так, перший раз його бачите. Які у вас є варіанти? Ви можете по транскрипції подивитися, але це мало хто робить, тільки ну, люди, котрі цим займаються, вивчають чи професійно, чи просто так, ну, серйозно, то вони можуть подивитися. Хоча, ну, звичайним людям теж можна там інтуїтивно зрозуміло. Я використовую ці перекладачі Google Translator, Reverso Context і Microsoft Bing. Тобто ми заходимо в Google, в Google Translate і дивимося там, наприклад, вода. Ми, вода як буде? Water. Вода буде water.
Water.
Це британці говорять water. Вони R не вимовляють. А якщо ми вберемо Reverso Context, є такий сайт, то тут можна переключатися між американською і британською вимовами.
Water.
Water. Water – це кажуть британці, американці.
Water.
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 А британці water. Ось ще є сайт, де можна перевіряти.
Water.
Water, water. Що вам потрібно запам'ятати? Вивчаєте абетку, літери, як вони читаються, можете подивитись звуки. Далі ми будемо вивчати займенники. Займенники – це такі слова, як я, ти, він, вона, воно і так далі. Дякую, що дивитесь. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте український контент. Чекаю вас на наступному відео. Bye-bye!